Ми визнаємо таємницю та чудо того, що Бог став тілом, і радіємо нашому великому спасінню через Ісуса Христа, нашого Господа. З Отцем та Святим Духом Син створив усе, підтримує все, оновлює все. Істинний Бог, Він став істинною людиною, дві природи в одній особі. Він народився від Діви Марії і жив серед нас, був розіп'ятий, помер і похований. Він воскрес на третій день, вознісся на небо і знову прийде у славі та з судом. За нас Він дотримався закона, спокутував гріх і задовільнив гнів Божий. Він забрав нашу поплямовану одіж і дав нам свою одежу праведності. Він є нашим пророком, священником та царем, який будує свою церкву, заступається за нас і панує над усім. Ісус Христос, Господь! Ми славимо Його святе ім'я навіки. Амінь.